Рад, що ви у нас є. Наверное, ще завдяки тому, що ви є, то ще там хтось щось тримається. Тому що кожен день дзвонять, що-то просять, на вас перенацеливаем, а ви все це дело делаете. Наскільки ми будемо любити нашу батьківщину. Які б передряги ніби не були, але треба завжди залишатися людьми. Бог нас всіх зробив по своєму подобію. Це саме головне. Згубимо обличчя, згубимо совість, згубимо совість, ну, грош нам ціна. Давайте я, з вашого дозволу, вам вручу, Андрій Вікторович. Не знаю ваших великих заслуг, але бачу, що у вас щире серце і гарні очі.
Ні, заслуги великі. Заслуги великі.
Андрій Олексійович. Бачите, тепер буду знати вас як лицо.
Дякую.
З ким більше сотрудничаєш, ну, дядь Саша, це вам як діду ветерану, понимаете.
Ладно, что ладно, спасибо.
Вот Ивана Михайловича я помню, мы с ним уже два с половиной года долго боремся. Тебе всех благ. Игорь Анатольевич, вот так и чувствовал, что ты сам, самый, наверное, молодой и перспективный в вашем служении. Сергей Тимофеевич,
Да, это наш боец.
ну це вам. Вам всіх благ, займайтеся.
Спасибо. Спасибо нашим хлопцям, що вони.
Да, знаєте, без ваших хлопців не було би і нас.
Для нас это было, конечно, очень большой неожиданностью, хотя, хотя военкомат с самой первой нашей поездки всегда с нами, и все документы, что оформляются, и передают они, тоже военкомат очень много. А военком и сам хотел бы с нами поехать, но его не отпускает его высшее, высшее руководство, поэтому военком тут керует, а мы уже... Ну, для нас это очень большая награда, очень важная награда. И именно э, из рук э, наших военных принять эту награду, я считаю, для нас это за честь. Вот. Поэтому наши хлопцы, наша команда, вот это именно э, те люди, которые э, более тридцати раз уже побывали в зоне ато, которые туда постоянно ездят, итого тридцать четыре поездки. И плюс э, наши близкие очень друзья из Лугин, э, которые с самой первой поездки с нами помогают нам. Вот Сергей, э, он воевал, э, так оказалось, что был в плену, достойно прошел этот плен. И сын его герой, э, погиб э, в зоне ато.
Ну, син пішов, я його підтримував, а потім сам пішов. Хоча мене не брали із возраста. А потім пішов батальйон Донбас, Нацгвардія. Прийшло все з хлопцями. Ну, і Іловайський котел ми пройшли. Хлопці, які там погибли на моїх глазах всі, до нас там Розстріляли. От. Ну, живі і вийшли. Ну, попали в плен. А син мій погиб четвертого. Якраз я в плен попав. Ага. Мені хлопці не казали нічого, але я вже коли додому приїхав, то я, я вже узнав. Важко, звісно, важко. І син, і друзі, і багато людей погибло. Дуже багато. Ми колону нашу, вони сказали, дали нам зелений коридор, і цю колону розстріляли. Стріляли, йшли машини з Красним Хрестом, з раненими, вони їх розстрілювали, те саме все робилося. Тобто, а ми йшли, і колона двигалась, і нас розстрілювали. Але ми, я то вам скажу, тяжко дуже. Я їх бачив всіх, і, і ми бой вели, і ми, я скажу, не відступили. І не кинули своїх хлопців, от, бо дуже багато ранених було. Друг за друга стояли, от. Може, воно щось і буде. От. Ця країна стане з колін і відродиться. Ну, я в Афгані був, це моя друга війна. От. Тільки та війна була пустою, от. А ця війна за свою країну. Головне, щоб у нас було все хорошо. Я думаю, може буде все временем.